Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, дарований Богом для всіх нас. Ми знову зібралися всі разом, щоб сьогодні попрацювати. І, як завжди, день розпочинаємо з молитви.
Господь наш і Бог, в цей ранок ми зібрались в цій кімнаті біля дому молитви. Дякуємо, що ми маємо можливість бути тут. Дякуємо, що Ти подарував ще один день. Ми можемо прийти на це будівництво. Дякуємо, що Ти даєш бажання і сили, щоб ми могли працювати тут. Твого благословіння просимо на сьогоднішній день. Поблагослови кожного брата, хто прийшов сьогодні. Благослови нашу працю, дай мудрості її виконати, дай сил, збережи від всякого нещастя, рода зла, від каліцтва. Ми своє життя і надалі ввіряємо в Твої руки. Сьогодні ми по-особливому хочемо подякувати за брата Вітю Сухаря, який дуже багато тут трудився, неодноразово був, виконував різну роботу. Сьогодні планується в лікарні йому робити операцію. Ми просимо, щоб ти поблагословив тих лікарів, дай їм мудрості, дай знання, благослови, пішли ти йому полегшення, щоб через руки лікарів він отримав уздоровлення. Ми ввіряємо його життя в твої руки, будь ти всьому прославлений. Допоможи, щоб через наше життя ім'я Твоє тільки возвеличилось і прославлялось, будь всьому прославлений вічний Бог. Амінь.
Планів на сьогодні дуже багато. Потрібно домурувати ось тут
Буває.
оцю стіну.
Маєш муруємо три ряди сюди.
Дякувати Богу, є сьогодні два
Лишай.
А це во знак.
майстра, які будуть цим займатися.
І двері.
Ні, аж до тих пір. А тут
Брат
Метр 30.
бачу на середині знак.
Володя і брат Ваня.
Це ми міряли, писали також.
А це що знак лишній.
А потім привезеш?
Вже старші брати, але
Так, але я не знаю, чим привеземо.
мають бажання потрудитися на ниві Господній.
А ми порубаємо на куски там та й.
Ну, хіба що так. Ми тут піти порубати тут.
Ну, що ти
А скільки ти туди порубав? Бо хватило якраз.
Я не три пруті я порубав туди.
бачиш, кажи було?
По
Скільки це тут? Метр 20. І далі ми знову пішли.
Угу. Одним словом, три ряди першим ділом гнати.
Лиш на дверях тут, щоб ми не муруємо. А туди по кругу йдемо три ряди.
Так.
І далі вже маєш 50 сантиметрів.
Ну, то потім дійде.
Так, але я кажу, що ми це ось.
Головне, три ряди ми маємо.
Пригружати. Ну, не в цю минуту, але можемо стати і в піску усіяти, щоб ми мали.
Я забираю.
Потім як він зараз покладемо дошки, не буде що виставити.
А?
Перший раз мене бачите?
Жилку натягнути.
Ну, жилку він має тягнути, поки він не війде, десь там на стовп.
Да? А що, трошки? Що ти їх?
Є десь там зараз посе. От тако приварити.
Угу.
І вже тут на гарячу гнути буде. А як?
Варити, коли вже буде кірбо.
Біть. Зараз зроблю.
Що?
Цих вже не треба?
Десь во, туди, де ми маємо раз, два і три.
Так. Отак і зараз туди їх зробимо.
Оці.
І тако.
Да. Оце зробиш і все.
А і потім так само в ту сторону. Ну там треба по опалубки зараз.
Може. Ну це добре, ні, з того
Самі кажеш.
Так.
боку так як Йо?
Я не знаю, скільки треба сюди. Ну, а де бачиш?
Отакої його треба більше його не.
І
Так його сюди не варити, того, що тут не це.
Ні, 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 ні.
то кусок лишив і знов стовпи, щоб можна було стати, бо таке підтіло.
Немає більше його.
Гнути? Загнем.
Друга команда буде заготовляти розчин для того, щоб було
Я маю ту пластику кіркою, зараз би почати мурувати.
чим мурувати, і розчин для бетону, щоб залити поясок. Правда, в команді у Михайла Андрійовича сьогодні народу не дуже багато, то прийдеться йому самому працювати. Брати, правда, йому допомагали, коли мали вільну хвилинку. Також потрібно було підносити цеглу для наших мулярів, чим і займалися наші брати. А тут брати готують стіл для того, щоб зварювати ферму для опалубки. Логістику для своїх потреб Михайло Андрійович теж сьогодні налагодив сам собі і ще встигав підтримати братів, щоб не опускалися їм руки. Один раз на неділю на базі нашої церкви сусідні церкви збирають допомогу для наших військових.
Понимаєте, скільки різниця, що вказав?
Ось брат Володя
Я тобі розказував, як ми говорили з тобою за те, що дивлюся, ну, наше зібрання.
і брат Вітя перевозять цю допомогу для наших солдатів.
А десь зо 2 неділі назад. Приїхали ми з сходу та їдемо з Люсією вже в поле з жінкою. А за селом спиняє поліція. Ну, документи ще є, ще там. Все показав, куди їдете. Кажу, де так і так. Приїхав та й з сходу, та й треба поїхати на поле дещо зробити. А то молодий такий хлопчина. Та й каже, а я знаю, що ви їдете, бо ви з Вітьом розказуєте у зібранню, а я дивлюся.
Я дивлюся служіння ваші, переглядаю те, що ви там будуєте, і ви говорили, що ви приїхали і що знову плануєте їхати. Добре, дякуємо, що ви працюєте, з Богом їдьте далі. Та я поцікавився, кажу, а ви звідки? Я з Зарожан. З Зарожан. Молодий такий хлопчина, працює в поліції. Є люди, які в зібрання, можливо, вони і не попадуть, але все одно вони дивляться і цікавляться нашим життям. То важливо, щоб відповідно і ми жили. Це він виступає у церкві.
Да.
Славнозвісний пан. Він заїжджає куди треба. Я від щирого серця, від всіх своїх хлопців. Смаколики, да, є смаколики. Хліб ванатовський. Дзвони, кажи, щоб ще брали. Він тиждень стоїть, наш сохне цей тиждень стоїть. І знаєте що, чесно.
А це просвітер у Соколі. Вчора були ми у Соколі на свято подяки, і пастир свідчив такий про благословенну подію. Один військовий, його списали вже як пропавший безвісти. Всі рахували пропавшого безвісти. І коли був останній обмін, дізналися родичі, що він живий, і в списку обмін. Церква на протязі всієї війни, від першого дня війни, не пропустила ні одного зібрання, кожний вечір збираються на молитву. І церква постійно молилася, що цей військовий живий. Наскільки мав її віру, що все рівно він живий. І тепер Бог явив чудо, і він повернувся. Взагалі церква, ну, приклад для всіх остальних.
Жива.
Каже пастор, як не ми будемо молитися, то хто буде молитися? З цього села було призвано дуже багато військових. Ну, десь під 100 чоловік, може більше, казав пастор, і ніхто не загинув. Вони знають, що за них церква завжди молиться.
Хай Бог рясно благословить всіх тих, хто піклується про наших військових, хто готує для них ось цю допомогу.
Але я взяв якийсь.
Кирпич прямо на стіл класти.
Сверло запанки.
Ваня, скажи, будь ласка, оце от що ти стукаєш, це воно дійсно щось допомагає, чи це просто привичка така?
Вигляд, що будь-то я щось знаю. Садити на своє місце.
Так, де ж там був такий клевчик на 10 кіло?
Там повний. Стакан, да? Да.
Ось така наша команда сьогодні. Не дуже молода, але роботи вдалося зробити дуже багато.
Діло в тім, що він каже, я йому казав. Він каже, ну ні, що ти?
Ось так брати пристосувалися і виготовляють ферму для нашого пояса, котрий будуть заливати ось там вверху на стіні.
А не, дивиться, помагав. Ну, лишити на п'янку.
Майже постійно кожного дня приходить до нас в гості наша сусідка Каміла.
Тут 52, чуєш? 52 там лишається стіна.
А чим він має мурувати? Добре, 52 якраз.
Дякуємо тобі, красуня,
Без разниці.
51 давати.
що ти не забуваєш за нас.
Без разниці.
Та що?
Та на два кирпичі давай.
Так, на два кирпичі, щоб він мав, і все.
Ну та й от.
Ну та там, а ну. А тут нема вікна?
Є, Ваня, тут ще шість вікон має бути.
На другому поверсі працює наша команда, яка заготовляє плитку для фундамента. Ми вчора бачили їх детальну роботу. Вже зовсім небагато в них залишилося роботи, але все одно треба трошечки попрацювати ще. І ось такий гарний, чудовий результат роботи. І поки брати працювали тут в домі молитви, сестрички працювали в своїх домівках і готували для них смачненький обід. Дякуємо вам, сестрички, все дуже було смачно, чудово.
Буду посправлятися. Трошки виходимо на двір, погода хороша.
Привіт.
Ага.
Слава, подяка, Господи, за даний день, благословення, охорону Твою, Господь, дякуємо за силу праці, просимо, благослови дар їжі, Тобі слава, Тобі хвала, наш Бог. Амінь.
Амінь.
Сорочкове і оператор. Хлібонько, білого, чорного.
Олешко, бо він молодий.
Ну, він як він.
Що мішає?
Дякую.
В нашій місцевості вже є опеньки і дуже смачні. Дякуємо вам щиро за них. Ось так в теплоті смачненько пообідали наші брати. Дякуємо вам, сестрички, що піклуєтеся про нас.
Ми дякуємо Тобі за їжу, яку ми мали і підкріпили наші тіла. Дякуємо, Господи, за можливість, яку Ти надав кожному із нас прийти і працювати. Благослови нас на остаток цього дня, дай силу праці, збережи від травм. Особливо на руках молитви ми в цей полуденний час приносимо нашого дорогого брата Вітю Сухаря. Ти знаєш, Господи, йому зараз предстоїть операція. Тому молимо, Господи, благослови цих лікарів, які будуть звершувати. Наділи їх мудрістю. Допоможи, Господи, щоб ця операція пройшла успішно, щоб він отримав через цю операцію <clears throat> здоров'я і міг повернутися додому, в церкву, адже він ще так потрібний, як для сім'ї і для церкви. Це все ми просимо в ім'я Твоє. Амінь.
Щиро дякую.
Щира подяка від братів за смачний обід. Хай Бог вас всіх благословить за вашу старанність і за вашу працю, за ваше служіння.
А ми з вами повертаємося знов на другий поверх нашої будівлі, де брати працюють з керамічною плиткою.
Ці фуговки. Це вже треба обезжирити. Що ти тепер?
Як все чудово, гарно у них виходить.
Тут теж ті.
Буде так.
Зробити тут свіжу.
Отут наші детальки спочивають поки що. Чекають вони свого часу. Так, возьмемо. І отака то у нас виходить ситуація. Робота така.
Які гарні, чудові карнизи вийшли наших братів. Я думаю, що найближчим часом, може навіть завтра, ми їх побачимо на цоколі Дому молитви. Щиро дякуємо братам, які довезли нам пісочку, довезли цегли, щоб ми мали чим доробити розпочату роботу, щоб не зупинився наш процес. Брат Володя сьогодні найстарший з усіх нас тут, але працював на рівні з усіма, а може навіть і більше. Дякуємо щиро вам, братику. Хай Бог благословить вас.
Бетонний вузол під керуванням Михайла Андрійовича сьогодні старанно працює і забезпечує наших майстрів всім необхідним. Правда, команда не дуже велика, але нас пастор не здається. Так сталося, що на кінець дня зібралося дуже багато важкої роботи. Ось привезли цеглу, привезли пісок, і це все потрібно вигружати.
Давай газу, Андрюша.
Постараємось.
Противовесу.
Тому зробили брат Михайло Андрійович звернення до церкви в групі і попросив всіх тих, хто має можливість на годинку під'їхати і допомогти.
Але серйозні такі.
Відкликнулося четверо братів, які оперативно приїхали новими свіжими силами, взялися, і навіть години не пройшло, і все це швиденько зробили. Дякуємо вам щиро, братики, за таку допомогу, що ви відчули, що цим братам вже важко сьогодні і сили не вистачало вже їм. І цеглу теж розгрузили. Хай було Бог благословить вас. Ось так пройшов наш черговий день на будівництві. Дякуємо всім, хто сьогодні попрацював. Дякуємо сестричкам, які готували сьогодні їжу. Дякуємо тим всім, хто молиться за цю справу, хто благословляє, хто фінансово підтримує. Дякуємо нашим військовим, які боронять зараз нашу країну. І ми маємо таку можливість спокійно працювати. Хай Бог вас всіх береже, наші хлопці. До зустрічі, друзі. Зустрінемося, якщо Бог нам дозволить.